Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Нагрітись на сонці, що світить українським батареям. Заряд для електрокара. Чому розетки більше не потрібні? Чумацький шлях із Китаю. Як заробити на країні, що має усе. Офшорам – ні. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про трансфертне ціноутворення, покликаний зупинити виведення коштів в офшори. За словами міністра доходів і зборів Олександра Клименка, завдяки документу вдасться залучити в економіку України близько 20 мільярдів гривень протягом 3 років, не створюючи додаткового податкового тиску. Торги на світових фінансових ринках сьогодні почалися падінням. Причина – заява Бена Бернанке. Голова Федеральної резервної системи США повідомив, Центробанк обмежуватиме купівлю американських облігацій. А все завдяки позитивним прогнозам щодо економіки штатів. Їй пророкують зростання вже у 2014 році. Чого не скажеш про нинішні фондові індекси. Подробиці у репортажі Ольги Дацюк.
Американську економіку залишать без стимулів. Федеральна резервна система США згортатиме програму викуплення облігацій, заявив її голова Бен Бернанке. Каже, немає потреби, адже наступного року ВВП країни зросте на 3,5%, прогнозують експерти. Наразі Центробанк скуповує цінні папери на 85 мільярдів доларів щомісячно.
However, at 7.6%, the committee currently anticipates that it would be appropriate to moderate the monthly pace of purchases later this year.
Комітет вважає доцільним поступово зменшити викупи облігацій до кінця цього року. І якщо економічні показники будуть збігатися з нашими очікуваннями, ми продовжимо поступове скорочення програми стимулів і в першій половині наступного року.
And if the subsequent data remain broadly aligned with our current expectations for the economy, we would continue to reduce the pace of purchases in measured steps through the first half of next year, ending purchases around mid-year.
І зовсім перестанемо скуповувати облігації десь всередині 2014-го.
We would continue to reduce the pace of purchases
Заява Бернанке обвалила світові фондові ринки. Британський індекс FTSE 100, німецький DAX та французький CAC 40 скоротилися на понад 2%. Американські після відкриття торгів на 1,5. Ціни на золото та срібло також поповзли вниз на 4%. Експерти закликають не панікувати, адже програма викупу облігацій все ще чинна.
Bisschen schlauer ist man natürlich schon.
Бернанке окреслив подальший графік скуповування бондів.
Bernanke hat ja mehr oder weniger einen Fahrplan aufgestellt, wann was passiert.
Воно триватиме, поки економіка США не покаже перші ознаки зростання.
Und er sagte, grundsätzlich werden die Anleihekäufe, die ja 85 Milliarden US-Dollar im Monat im Moment.
Для того, аби рівень безробіття в США зменшився, потрібен час. Нині є лише позитивні прогнози і нічого більше.
Згортання викупу облігацій спричинить зниження обертів американського друкарського верстата, а це може підірвати відновлення світової економіки, наголошують експерти. Водночас сам Бернанке має намір піти з посади голови Федрезерву ще до завершення програми. Його другий термін закінчується 31 січня наступного року.
strain from fiscal policy and other headwinds diminishes.
Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Росія позиватиметься до суду проти України. Там не згодні із запровадженням спецмит на ввезення в Україну автомобілів. Про це заявив міністр із торгівлі Євразійської економічної комісії Андрій Слепньов. На його думку, це порушує правила СОТ та угоду про зону вільної торгівлі СНД. Кажуть, позов до арбітражного суду подаватимуть спільно з партнерами по митному союзу. В країні підвищили ввізне мито на імпортні автівки з 13 квітня цього року, аби захистити вітчизняного автовиробника. Експерти наголошують, що згідно з договором між країнами Україна вимушена поступитись інтересами.
Там немає як таких особливих штрафів, є просто сам факт, що Україна має скасувати ті мита, які є некоректними.
Російський газ в Європі на $40 дешевше, підрахували у Державній службі статистики. Україна, купуючи паливо у Німеччині, платить $389 за тисячу кубів. Газпрому ж воно обходиться у 430. З початку року наша держава зменшує обсяг закупівлі газу в Росії. Страхову суму за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю людини у ДТП, треба збільшити до 3 мільйонів гривень. Про це заявив голова Нацкомфінпослуг Борис Візіров на міжнародній конференції з питань безпеки пішоходів і велосипедистів. За його словами, наразі максимальні виплати від винуватця ДТП або страхової компанії становлять близько 100 тисяч гривень. Для прикладу, в Європі ця сума перевищує мільйон євро.
Нагальним є збільшення страхової суми за шкоду, заподіяну життю і здоров'ю потерпілих. І на моє переконання, що на першому етапі її треба збільшувати від хоча б до 3 мільйонів гривень. Такий рівень фінансової відповідальності винуватця ДТП буде стримувати його від неадекватної поведінки на дорозі і стимулювати страхувати свою відповідальність.
Менш шкідливий, більш продуктивний. Президент України Віктор Янукович взяв участь у церемонії запуску першого енергоблоку газогенеруючої електростанції Алчевського металургійного комбінату, який належить до холдингу ІСД. Новий енергоблок буде утилізувати майже весь обсяг газів Алчевського металургійного комбінату і забезпечить виробництво дешевою електроенергією. Проект модернізації меткомбінату покликаний підвищити його продуктивність, водночас зменшивши обсяг шкідливих викидів в атмосферу.
Заводчане и акционеры Алчевского завода пошли по пути модернизации предприятия с учетом энергоэффективности и с учетом экологических нагрузок. Снятие экологических нагрузок в этом регионе имеет огромное значение. Около 20% инвестиционных средств в этом проекте направлена на улучшение экологии.
Ще трохи більше тижня і на ринку сонячної енергетики діятимуть нові правила. Із 1 липня усі нові сонячні електростанції мають на 30% складатись з українських матеріалів. Інакше отримати зелений тариф, тобто продавати державі енергію в рази дорожче, вони не зможуть. Наскільки підтримує так зване правило місцевої складової українського виробника і хто виграє від цього найбільше, дізнавалась Олена Абрамович.
Крим – 15 кілометрів від Сімферополя. Ось тут, на 200 гектарах, знаходиться гігант сонячної енергетики України – станція «Перове». На момент побудови, січень 2012-го, найпотужніша у світі – 105 мегаватт. А ось перша сонячна електростанція України – Роднікове. У вересні їй виповниться 3 роки. Ці та 7 інших сонячних електростанцій належать австрійській компанії «Active Solar». Сумарно їхня потужність 350 мегаватт, а це близько 70% усього виробництва сонячної електроенергії в Україні. Поки що фірма працює як девелопер, але на цьому зупинятися не планує.
Когда в рамках одного государства существует полный цикл от сырья до готового продукта, включая все вот эти цепочки, которые вы отметили, вот эти вот промежуточные этапы, это позволяет контролировать качество, контролировать затраты. В наших планах не только, так скажем, построить цепочку, скажем так, как таковую. Важный момент не иметь их все у себя, это, конечно, хорошо, но отличаться от других.
Щоб відрізнятися від конкурентів, «Active Solar» ставить на нові технології. Нині над ними працює науково-дослідний центр компанії в Австрії. До того ж, фірма володіє Запорізьким заводом напівпровідників. На ньому, єдиному в Україні, виготовляють основну сировину для сонячних модулів – полікристалічний кремній. Цей матеріал дозволяє набрати необхідні 30% місцевої складової, щоб отримати зелений тариф. Утім, не всі цим скористаються.
Для солнца она выписана просто таким образом, что набрать за счет дорог и за счет строительства местными компаниями практически невозможно. Оно выписано специально таким образом, чтобы покупать сырье, материал у определенных групп в Украине и чтобы стимулировать их бизнес.
У ЄБРР стверджують, і гроші є, і зацікавлених інвесторів чимало. Та за проекти ніхто наразі не береться. Бо хоч новий закон набрав чинності ще 1 квітня, Нацкомісія з регулювання у сфері енергетики і досі не визначилася, як саме враховуватимуть місцеву складову. З цією ж проблемою зіткнулися й українські виробники компонентів для сонячних панелей.
Мы уже на протяжении полгода работаем с рядом инвесторов, которые заинтересованы в нашей продукции, заинтересованы в постройке станций на территории Украины. Но, к сожалению, из-за, скажем так, неопределенности, неточностей постанов, которые определяют порядок подключения к зеленому тарифу, у инвесторов есть опасения, и они просто выжидают, Окончательного закона, который расставит все точки над «и».
Поки інвестори взяли паузу на заводі «Пролог Семікор», де вирощують монокремній для пластин, і далі ледве виходять на нуль. Виробництво упало на 70% ще 2 роки тому. Тоді основна стаття доходу заводу – експорт в Європу – суттєво скоротилася, адже місцеві компанії не витримали конкуренції з китайськими.
Ми розраховували, що з введенням цього закону наші замовлення збільшаться в зв'язку з тим, що ми забезпечуємо якраз оцю українську складову у виробництві сонячних станцій. Але через те, що немає чітких критеріїв оцінки оцих складових, наші об'єми виробництва не зросли на сьогоднішній день.
Запроваджувати місцеву складову – світова практика захисту ринку, зізнаються експерти. Треба лише зачекати, доки норми чіткіше окреслять. Український продукт доволі якісний, а ціна вітчизняних панелей постійно падає. Утім, вони все ще дорожчі від китайських відсотків на 30. Та окупність сонячних електростанцій не змінилася. Це 6-7 років.
За умови досить високого зеленого тарифу, який є, ну, не найбільшим, звичайно, у світі, але одним з досить таких суттєвих, ця галузь зростає і поки що буде динамічно зростати. Навіть попри те, що змінами до закону про електроенергетику зелений тариф буде зменшено на 27%.
Якщо на кінець 2011-го потужність сонячних станцій, що працюють за зеленим тарифом, становила 183 МВт, то торік вона зросла вдвічі – до 370. На початок травня цього року це вже 516 МВт. Попри такі темпи, розвиватися є куди. Приміром, у Німеччині такі потужності у десятки разів більші – 33 тисячі МВт. Олена Абрамович, Максим Войтицький, Вадим Ільков. Новини, телеканал «Business».
Про те, як далі розвиватиметься сонячна енергетика, ми говоримо із президентом Асоціації учасників ринку альтернативних видів палива та енергії Віталієм Девієм. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, і судячи з цього сюжету, і з тієї інформації, яку ми отримуємо ледве не щодня, в Україні зараз дуже добре розвивається сонячна енергетика. І фактично за останні 3 роки ми побачили її швидкий підйом. Ми лідери навіть серед пострадянських країн. Нові правила і місцева складова. Як це все позначиться на подальшому розвитку альтернативної сонячної енергетики?
Так, ви праві, що з моменту введення зеленого тарифу в Україні, це у жовтні 2009 року, і сонячна енергетика, і цілий ряд інших напрямків відновлення енергетики досить динамічно розвивались. Сьогодні можна говорити вже про потужності майже пів гігавата, тобто близько <clears throat> 500 МВт в сегменті сонячної енергетики, близько 250 МВт в вітровій енергетиці. Що стосується місцевої складової, то, мабуть, виробники, які фігурували у нас в попередніх сюжетах, вони лукавлять, що вони можуть забезпечити. Насправді, українські виробники, які є сьогодні, вони не можуть повністю задовольнити потреби ринку.
Чому?
Приклад, дві електростанції, кожною потужністю по 40 МВт, була введена нещодавно в Одеській області.
Проте абсолютно об'єктивно можу сказати, що потужності, не буду називати, українського єдиного виробника модулів складають максимум 25 МВт на рік. Тобто ми можемо говорити про обслуговування проекту потужністю там, до 30 МВт, там, до 40 МВт. І, власне кажучи, все. Щодо інвестицій, і причому інвестицій на рівні, яка б дозволить зменшити собівартість виробництва сонячних модулів на рівні китайських, інвестицій немає, і тому, безумовно, конкурувати з китайськими виробниками, які тривалий час отримували дотацію від держави для того, щоб захопити світовий ринок сонячної енергетики, там все було дуже чітко сплановано, важко без таких мір, як введення місцевої складової.
Угу.
Безумовно, що якщо ми говоримо про якісь глобальні процеси і про захід вітчизняного виробника, то певним чином місцева складова має стимулювати створення виробництва, розвитку виробництва на території України.
А щодо іноземних компаній, які прийдуть на цей ринок, як вони можуть взагалі-то отримати цю місцеву складову? Це треба будувати заводи з виробництва панелей, чи треба навіть глибше інтегруватися?
Якщо гіпотетичний інвестор, якщо хоче побудувати сонячну електростанцію, він може підійти до місцевого виробника і домовитись про певний обсяг сонячних модулів, який дозволить виконувати умови місцевої складової. З 1 липня це буде 30%. В іншому випадку, якщо захоче побудувати, наприклад, не 30 МВт, а зразу 200 МВт, у нього будуть проблеми, тому що такий обсяг український виробник не здатен виробити. І тому інвестор навіть при наявності коштів, він матиме проблеми з реалізацією своїх амбітних планів.
Давайте поговоримо більше про зелений тариф. Зараз він в Україні дуже щедрий, це понад 5 гривень. І при цьому є досвід таких країн, як Іспанія, як Чехія, де держава платила досить високий зелений.
Як Німеччина.
Як в Німеччині зараз знижується, навпаки, ставка зеленого тарифу. А от давайте про нашу ситуацію поговоримо. Чи в змозі держава буде забезпечити, якщо буде вироблятися так багато зеленої енергії, покриття цього зеленого тарифу, і яким шляхом взагалі краще далі йти розвиватися?
Абсолютно очевидно, що Україна йде шляхом, яким розвивались ринки Європи. В Німеччині в самому початку формування цієї галузі, це був 2002 рік, тариф був на рівні теж 50 євроцентів, тобто те, що ми маємо сьогодні. Сьогодні він складає близько 11 євроцентів. Тобто послідовно протягом 10 років вслід за зменшенням собівартості виробництва обладнання зменшувались і розміри дотації стимулюючих мір. Це абсолютно,
Тобто це пропорційно має відбуватися, так? Розширення потужностей і зменшення самого тарифу.
власне кажучи, так, ці процеси, мається на увазі розвиток індустрії сонячної енергетики, не тільки сонячної енергетики, і величина стимулюючих мір, вони мають корелювати між собою, абсолютно опираючись на обґрунтовану конструктивну економічну основу.
Угу.
З приводу Німеччини ще один цікавий момент. В Німеччині є обмеження на потужність створюваних там сонячних електростанцій. Натомість, якщо брати досвід Сполучених Штатів, то там навпаки створюються такі гіганти сонячні електростанції. Для України який сценарій ближче?
Для України може бути комбінований спосіб. Це коли будуються великі сонячні електростанції, там, де є технічні можливості по прийому цієї електроенергії в загальну мережу. Проте дуже ефективна і дуже цікава модель Німеччини, там понад 50% загальних потужностей – це домашні невеличкі сонячні електростанції. За таким шляхом, і, власне кажучи, це прописано в законі 8810, який був прийнятий восени минулого року, щодо домашніх домогосподарств. Проте на сьогоднішній день у нас немає механізму, який би регламентував отримання стимулюючих тарифів і продаж цієї електроенергії домогосподарствам у мережу. Якщо основа буде створена, ми стоятимемо на порозі нової індустрії і, власне кажучи, так, ми будемо говорити про стимул середнього бізнесу.
Але ж готується відповідне законодавство, так?
Це буде величезний стрибок.
Тобто люди, влаштовуючи батареї на дахах своїх будинків, зможуть її і продавати, так? І наскільки мені відомо, там не має бути місцевої складової, якщо це стосуватиметься домогосподарств, так?
Так, безумовно, і це... Так, і при цьому, безумовно, це стане стимулом для створення цієї індустрії. Це сервісні компанії, інсталятори і так далі, і так далі, і так далі.
Я вам дуже дякую за розмову. Приходьте до нас ще.
Дякую вам.
А глядачам я нагадую, що про майбутнє сонячної енергетики в Україні ми говорили із президентом Асоціації учасників ринку альтернативних видів палива та енергії Віталієм Девієм. Made in China у Китаї зареєстровані близько 3 мільйонів приватних підприємств. Більшість із них – виробники, орієнтовані на експорт. Їхні товари дешевші, ніж деінде, і це приваблює підприємців з усіх куточків світу. Як налагодити торгові зв'язки з китайськими компаніями, дізнавалась Юлія Боярськова.
Часова різниця у 5 годин, відмінність менталітету та тисячі кілометрів розділяють Україну та Піднебесну. Проте об'єднує бажання заробити. Втім, українські промислові товари Китаю не потрібні.
То, что может Китай заинтересовать, это только сырьевая тема, потому что все они сами делают, сырья у них нет.
А ось в Україні китайська продукція чи не в кожному магазині. Тож на цьому можуть добре заробити українські фірми, надаючи логістичні послуги імпортерам.
Если вы оглянетесь вокруг себя, все, что вокруг вас, это все привезено из Китая. Ну, во всяком случае, часть этого. Поэтому очень огромные грузопотоки из Китая.
Щоб не шукати постачальника у Китаї, можна відкрити там власне виробництво. У цій країні дешева робоча сила. Втім, треба бути готовим до бюрократичної тяганини. Підприємець Іван Закревський розповідає, якщо в деяких країнах реєстрація компанії триває до 2 місяців, то в Китаї відкривали офіс майже 2 роки.
Мы отправляем стандартный наш пакет документов, нам говорят: извините, у вас вот на разных документах разными чернилами сделаны подписи. Должно быть одним чернилом и, мало того, еще одной ручкой.
Мы это сделали, они нам опять отправляют, говорят: ребята, вы вот должны мало того, что это сделать, вы еще должны приложить фотографию ручки, ручка должна быть гелевая, цвет синий и стержень должен быть 0,5 миллиметра.
До того ж, Україні високі податки. Альтернатива – зареєструвати компанію в Гонконзі.
В Китае налог на прибыль 25%. Дополнительно есть и НДС, там, налог на землю используемый, налог на ресурс. Ну, в общем, получается около 60% доходов нужно платить налоги. А в Гонконге, ну, самый максимум, я думаю, что где-то 20%.
Торік Україна вивезла товари в Китай на суму майже 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Імпортувала на майже 8 мільярдів. Такий значний перекіс хвилює українських урядовців. Втім, китайці обіцяють більше купувати українського. Юлія Боярськова, Артем Босенко. Новини телеканал «Business».
От і побачимо в кінці року, чи вміють китайці тримати обіцянки. Рятувати банки коштом стабілізаційного фонду – це питання обговорюють міністри фінансів країн Єврозони. Рекапіталізувати фінустанови обіцяли давно. Тепер треба вирішити, скільки грошей виділять банкам і яким. Очікують, це запустить економіку Єврозони після тривалого спаду.
Nou, dat is een belangrijk bouwsteen van het geheel.
Це важливий блок у будівлі єврозони – вирішення питання, як рятувати проблемні банки.
Banken in de problemen raken, hoe die gered
Я переконаний, ми дійдемо згоди у цьому питанні, але це буде нелегко.
kunnen komen. Makkelijk zijn. Banken zijn ook verschillend uitgewassen, dus dat maakt het soms lastig om tot een gezamenlijke oplossing te komen.
Банківські системи різняться у кожній країні єврозони, тому важко ухвалити якесь спільне рішення.
Dat is een belangrijk bouwsteen van het geheel.
Але ми будемо пробувати, бо ставка дуже висока.
Wat te doen om banken in de problemen.
Вольво вирушає до Іраку. Шведський виробник вантажівок повертається на тамтешній ринок після 10-річної перерви. У провінції Басра компанія відкрила один зі своїх найбільших сервісних центрів. Фірма навіть організувала закордонні навчання для інженерів та ремонтників. Така увага з боку автогіганта не випадкова. За підрахунками виробника, загальний обсяг ринку вантажівок в Іраку до 2000 одиниць на рік. Про поставки автівок концерн уже домовився із тамтешнім міністерством транспорту. Серед інших амбітних планів автовиробника – відкриття заводу у Аль-Іскандрії, що у передмісті іракської столиці.
Ми не задоволені показниками наших продажів у Іраку, але я переконаний, що сервісний центр може допомогти. Це не просто осередок технічного обслуговування, а також продажів. Він обладнаний професійною технікою і нічим не гірший від аналогів у Франції, Німеччині та Італії.
Не спринт, а марафон. Електромобілі відтепер можуть долати довгі відстані, не витрачаючи час на підзарядку. Замість розеток їм змінюватимуть батареї. Це робитимуть швидше, ніж заливатимуть бак пальним. Більше ми розкажемо далі.
Мода на електромобілі кидає нові виклики. Відтак на станціях потрібно вміти не лише швидко підзарядити батарею, а ще й її замінити. Таку ідею висунула американська компанія Tesla Motors, виробник таких авто.
Production vehicle. It's
Якщо ми матимемо правильний механічний пристрій для заміни комплекту батареї, і він буде у доступному місці, то ми зможемо легко і швидко це зробити.
portable, from car, place can sell. And that's, I think it's probably going to be,
Та у компанії більші амбіції. Там планують створити національну мережу станцій експрес-зарядки та заміни акумуляторів електромобілів. На це витратять близько 100 мільйонів доларів. Теслівці кажуть, завдяки цьому водії зможуть проїхати на електромобілі від одного узбережжя Сполучених Штатів до іншого.
we're planning on having ultimately a couple of hundred, basically
Ми плануємо обладнати кілька сотень таких станцій для того, щоб охопити всю територію Сполучених Штатів.
Окрім інновацій у системі зарядки батарей, Tesla Motors паралельно бореться із дилерами, які продають авто у Штатах. Це чи не найбільший камінь спотикання у бізнесі, кажуть у компанії. Адже згідно з законом у США виробнику заборонено напряму продавати свої автомобілі споживачеві.
I do think that is a tough battle we face. I
Ми зіштовхнулися зі складною боротьбою, але вона потрібна, оскільки я впевнений, якщо нам доведеться працювати через дилерів, то ми не будемо успішними.
certainly believe.
Та успіх Tesla Motors собі вже забезпечила. У першому кварталі компанія отримала свій перший прибуток за десятирічну історію роботи. Він перевищив 11 мільйонів доларів. Капіталізація виробника електромобілів нині становить 12 мільярдів. Сергій Нечитайло, Анастасія Боронець, новини, телеканал «Business».
Так, на бензині зекономити можна, а от на самому авто навряд чи. Базова модель коштує 70 тисяч доларів. У Римі раптово пішов з життя американський актор Джеймс Гандольфіні. Сталося це, за даними медиків, через серцевий напад. Зірці телесеріалу «Клан Сопрано» виповнився 51 рік. В Італії актор відпочивав разом зі своїм 13-річним сином та мав взяти участь у кінофестивалі на острові Сицилія. За свою кінокар'єру Джеймс Гандольфіні зіграв у понад півсотні фільмів, але найбільшу популярність йому принесла роль Тоні Сопрано, голови сім'ї італійсько-американської мафії. Цю стрічку, до речі, потім вважали найбільш фінансово успішною в історії кабельного телебачення. Традиційні цифри дня. Сьогодні українські індекси продемонстрували низхідну динаміку. UX просів на 1,5%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро подешевшав на 16 копійок. А на міжбанку курс гривні до європейської валюти зміцнився на 15 копійок. Заходьте на наш сайт в інтернет і шукайте нас у соціальних мережах. Не пропустіть випуск новин спортивних і до зустрічі!